Три, три було зустрічі, ось перша була зустріч, друга була е, Парамонов, і третя з вами. І, і жодного нуль. От нуль.
Так що нуль? Ну, Інна Васильівна, можна я...
Е, Я, я вважаю, що мої податки, мої податки.
Там можна відповідь вам надати, ні?
Ну, давайте.
Дякую. Від вас були скарги на дії працівників поліції, так?
Е, Ви зазначте, у мене була скарга на ваших працівників поліції на неправомірні дії е, особи, яка не вчиняла, давайте будемо е, до закону.
Так. Згідно. Можна я?
Ні, так я ж не договорила.
Так ви постійно говорите, я навіть не можу вам нічого сказати.
Говоріть.
Згідно вашої скарги було назначено службове розслідування.
Угу.
На дане службове розслідування вас було запрошено.
Ну, якби мене було
Правильно, Сергійович?
Так точно, запрошено для
запрошено,
Листом.
ознайомлення і участі,
а що для
Листом.
надання пояснень,
ознайомлення? А що для ознайомлення? Так я ж клопотання.
Для ознайомлення і участі.
ознайомлення з матеріалами.
Так я ж, так я ж не писала клопотання. Уже ознайомили, да?
Ну, де ви написали?
Ви ж просили прийняти особисту участь у розгляді
Так я ж не писала.
Ви ж тільки до цього казали, що ви не...
і наданні
Ні, так уже ж.
е, Я вже сам, ви вже всіх запутали.
пояснень, і ознайомлення з матеріалами.
Да.
Ну як так?
Розплутаєтесь, розплутаєтесь.
Ні, та ми не розпутаємося.
Ну, якщо ви вдвох, е, в двох сос...
Ми почали розмову з іншого, закінчуємо зовсім іншим.
Послухайте, я знаю ваші маніпулятивні схеми.
То погано, що лист написали, то погано, що не написали.
Да. Послухайте, я вас всіх знаю від керівництва до ваших маніпулятивних систем.